Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд на заготовки для вишивки бісером від торгової марки Woodstitch. Це новорічний експрес, артикул S H нуль шістнадцять. Сюди входить перфорована фанера, фетр і кольорова схема. Розмір, розмір вісімдесят на сімнадцять. Тут у нас входить двадцять один колір бісеру, вказаний бісер і вказана кількість. Я вже, щоб вас не мучити, тут було доволі міцно так приклеєно, я його ледь-ледь розклеїла, тому що так дійсно так міцно, <laughs> мені здається, жодного клею я не бачила, щоб так тримало. Ось так всередині гарно запакована. В мене просто заготовки, наголошую. От тут у нас йдуть схемки. І ось що класно йде, це ось фетр вже вирізаний. Це дуже добре, тому що я не люблю це робити. От, тут їх має бути, скільки там у нас, шість штучок. шість паровозиків, значить шість заготовочок. Далі, це що? Мені здається, що це йдуть колеса до паровозиків і, ну, ці зачіпки, та, щоб вони разом якось отут. От дивіться, оці, напевно, я так розумію, ні. Ну, щось в мене так поки що, можливо, я помиляюся. Ось такі дерев'яшечки. Далі. Так, що ж це у нас є? Треба все витягнути, бо так а, на місці не зорієнтуюся, що це є. Будемо по ходу з вами розбиратися. Так, це мені схоже на подарунки. Там є подаруночки. Це є святкові феєрверки, ось така заготовочка. Наступна, ну це вже зрозуміло, ялиночка, що класно, все а, по квадратикам поділено. Сам паровозик, самий найголовніший, який буде вести. Це, так я розумію, Дід Мороз зі Снігуронькою. Так, вони машуть тут в рукавичках всім. І це йдуть, по-моєму, дитячі подаруночки. Наступне, це, напевно, ставити самі заготовки. Ні, а що ж це є? Оце йде колеса.
Це заготовки. А що ж у нас іде оце? Ой, вибачте, я так розумію, ну це якось зачепити. Але оці кружки, я думаю, що ми розберемося вже по ходу, коли будемо вишивати. Бо так от одразу відповісти на ці всі питання навряд чи зможу. І давайте разом подивимося схему. Ох, тут багато листочків. А, от і вже на все написано. Платформа локомотива, платформа вагону. Тобто тут є трошки різниця. Замок соединителя, соединитель і, бачите, запасні всюди декор. Ага, це декор для колес і самі колеса.
І ось настав цей день, нарешті в мене фініш. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми враженнями від відшиву ось цього чудового новорічного експресу. Він вийшов неймовірний, я з вами поділюся своїми враженнями. Ну що, давайте розпочнемо. Ще в дві тисячі двадцять першому році я купила заготовки від торгової марки Woodstitch міста Бахмут. Ці заготовки приїхали до мене, і все ніяк я не могла розпочати їх відшив, ще чомусь відкладала, думала потім, потім. А цього року я вирішила, що я дуже хочу їх відшити. І ці заготовки я взяла з собою в село на літні канікули до своєї бабусі. Я гадала, що за літо я вже точно вишию, там мені вже ніщо не буде заважати. І так сталося, що я розпочала відшив спочатку з цього сніговика, першого локомотива. Відшив дався легко, мені все подобалось, відшив. Мої дітки також кожного дня спостерігали, як я відшивала. Потім я розпочала вишивати ось цю прекрасну ялиночку. Ну, чесно кажучи, мені чомусь кольори в цій ялиночці не дуже подобаються. Не знаю чому, мені якось переходи щось не дуже. Але я вирішила, що я нічого змінювати не буду, тому що мені, щоб купити бісер, треба їхати ледь не в обласний центр. Думаю, хай вже, як було задумано виробником, хай так і залишається. І все, влітку я вишила лише оці два паровозика і припинила відшив. Восени я вирішила, що вже зимою цією в мене точно має стояти вся ця чудова композиція. І я восени десь в вересні розпочала вишивати ось цю снігурку з Дідом Морозом. Ну, з приводу скажу так, що я не, не буду зараз, снігурки і Дід Морози йдуть то кажуть, в далеко і надовго. Але я не хочу їх забирати з цього новорічного експресу, вже якщо було задумано виробником, хай так і залишається. Спочатку мене трошки дивувало, як будуть виглядати обличчя Снігурки Діда Мороза, тому що я, коли побачила, яким бісером я маю то все вишивати, трошки здивувалася. Але зараз я бачу, що все вийшло ідеально. Потім я перемістилася ось до цього паровозика з подарунками. Чесно кажучи, вже починаючи на третьому, четвертому паровозику, десь так, вже трошки нудно. Тому що ви, як бачите, та, що низ у всіх він однаковий, і воно набридає вишивати одне й те ж. Але для себе я зробила такий, е, трошки вирішила під іншим кутом подивитися, як то кажуть, на проблему, і розпочала вишивати не довгими рядами, як я завжди вишивала, а вишивати от по, по клітинках, тобто там по сто бісерин, і мені було так легше, знаєте, трошки, як то кажуть, міняла ракурс. І е, відшив пішов легше і краще. Далі я розпочала вишивати ось ці новорічні салюти. Мені тут також все подобається, і робота набагато пішла швидше. І на завершальному етапі я вже вишивала ці новорічні іграшки. Ну, там ми бачимо пірамідки, кубики, м'ячик і ведмедик. І цю буквально заготовку я щось вишила за два дні. Ну, за два дні для мене це дуже швидкий темп з моїм ритмом життя, знаєте. От, і в загальному вийшло дуже гарно. Вишивала я за а, ключем виробника. Все чудово, гарно, схема ідеальна. А, ну, якихось таких зауважень немає. З приводу тільки ялиночка мені чомусь не подобаються кольори. А так, в загальному все е, суперово. І ще я дещо хочу сказати. В свій час я лакувала ось ці е, платформи вагонів, мається на увазі ось ця нижня та планка, в якій стоїть сама заготовка. Я лакувала, масляно-масляно зараз буде, лакувала безкольоровим лаком, таким покриттям, щоб фанера довше зберігалася, але все рівно де-не-де позатікав, і воно трошки негарно виглядає, скажу так. Я, можливо, я собі ще подумаю над тим, чи мені пофарбувати ці всі колеса і цю саму цей локомотив а, в інший колір. Якщо ви думаєте, чи лакувати, я би, напевно, не радила. Ну, це моя особиста думка, а ви вже там собі вирішуєте, як ви вважаєте за потрібне. Але я трошки намучилась, особливо, знаєте, як полакувала і довгих два роки лежало, а тепер я, як то кажуть, вискочив заєць з капусти, згадала. Чомусь сама ялиночка не захотіла правильно ставати в підставку, я так скажу. Мені було важкувато з нею. От, але, в принципі, я так скажу, що я тут нічого не приклеювала, я просто поставила підставку, та, цей проріз, прицепила це колесо і наклеїла ось цю, ось це колесо. Все, там ще є е, замок, такий спеціальний замок, зараз я покажу. Я його там радять його приклеїти, але я ось такий замок. Ось. Воно якось там під низом його треба закріплювати і приклеїти. Я не буду нічого приклеювати, тому що, ну, не буде в мене ціло, е, цілий рік стояти ці, е, ця композиція. Я по-любому буду його е, ховати в, в якусь коробку, і там будуть всі деталі. Не хочу собі навіть з того приводу заморочуватися. Тут навіть я вам покажу, тут є схема, ну так, в загальному збі... Тут ще на російській мові писалося, от, е, як складається. Бачите, колеса кріпляться до бокових виступів, круг е, служить для декору. Прикрити, як правильно, з'єднання колес з платформою. Тут ми бачимо ось, е, з'єднувачі платформи ставляться по бажанню, ось ці. Я їх не ставила. І е, тут ще так вказують, що з нижньої сторони платформи е, з'єднувач фіксується замками для надійності, рекомендується їх склеїти з з'єднувачем. Ну, я так переклала. Тому обов'язково дотримуйтесь всіх рекомендацій, і у вас неодмінно ось буде така краса. Я, чесно кажучи, дуже задоволена. Всім раджу, вишивайте. Трошки у мене місця небагато. Вишивайте ось таку красу. Це дуже-дуже гарний новорічний експрес, і він такий для мене дуже значимий, дуже, знаєте, як подумаю, з якого це міста ще тоді воно було зроблено, дуже так, знаєте, зігріває серце, що така невеличка частинка такої краси буде в мене. От. І ще декілька технічних характеристик. Розмір вісімдесят на сімнадцять сантиметрів, двадцять один колір і в загальному вийшло чотирнадцять тисяч чотириста сорок одна бісеринка. Хто вагається вишивати цей новорічний експрес чи не вишивати, вишивайте. Він дуже гарний, кольоровий, яскравий, насичений. Я вишивала просто з великим захватом і мені хотілося ще швидше і швидше вишити ось цю красу. Це дуже-дуже гарно. Я би, напевно, нічого би не змінювала, залишала би все так, як є. Ну, а ви вже самі вправі вирішувати вам, чи змінювати кольори в даній композиції, чи не змінювати. А ну, це вже на ваш розсуд. Я маю надію, що вам я додала трошечки натхнення, а трошки вас поринула в, в таку трохи новорічну атмосферу, тому що ще трошки і вже буде Миколая, новорічні свята, і ми захочемо прикрасити свою оселю, трошки собі підняти настрій. І це треба робити, тому що нам необхідно жити, продовжувати жити, виховувати наших дітей, ну і, звичайно, вишивати. Ну от і всі такі мої вишивальні досягнення. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!